На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Останній бал. Випускники прощаються зі школою та готуються до дорослого життя. Цьогоріч на Рівненщині на випускний бал вийшло понад 10 тисяч одинадцятикласників.
Цей день. Ну, давно його чекали, але якось досі не віриться, що він уже ось і ти на порозі нового життя.
Свято тих, хто дає життя. Цієї неділі в Україні відзначали День матері. У Рівному цього дня усі охочі могли зробити своїй мамі подарунок власноруч.
Вона затратила саме дороге – це свій час для мене.
На Замковій горі знову галасували. В Острозі пройшов третій етнофестиваль «Галас».
Духовна мета – це поновлення, підтримка нашої культури української, саме всього етнічного.
Байкерська культура як альтернатива порушенням закону. Представники братства «Залізні крила» завітали до Дубенської виховної колонії для неповнолітніх, аби пропагувати здоровий спосіб життя та повагу до закону.
Увиденное сегодня, ну, очень большие впечатления, очень понравилось всем ребятам, только мне. Ну, расширяют наш кругозор. Ну, надеюсь, освобожусь, тоже есть представитель дома двухколесный, присоединюсь к какому-то сообществу.
На Рівненському мототреці пройшов другий півфінал чемпіонату Європи зі спідвею в особистому заліку. За 5 путівок до наступного етапу змагались 15 гонщиків. Беззаперечним лідером став червоноградець Олександр Локтаєв.
Гонка понравилась, достаточно сложная гонка была. Хорошие соперники.
10,5 тисяч одинадцятикласників Рівненщини відтанцювали у суботу свій останній шкільний вальс. В обласному центрі урочистості традиційно супроводжували святковою ходою, вітаннями міських та обласних чиновників, а також концертом. Далі вже на вчорашніх школярів, а також їх батьків та вчителів чекали кафе та ресторани. Випускна ніч у Рівному пройшла під посиленим наглядом 500 правоохоронців. За словами останніх, усе минулося без інцидентів. Продовжить Вікторія Катеринчик.
Перекрита центральна вулиця, грає військовий оркестр і все для них, для майже 1500 випускників Рівного. Цьогоріч, як і щороку, своє свято вони розпочали з традиційної ходи від парку імені Шевченка до Майдану Незалежності. І вже на площі, немов на показі мод, дівчата в вечірніх сукнях, хлопці в елегантних костюмах. Більшість випускників готувались до цього заздалегідь.
По-перше, зачіска займає багато часу, це буквально 1,5 години.
Потім був макіяж, манікюр, підготовка, щоб пошити плаття, взуття. Ну, це все займає дуже багато часу і так само коштів. Це все того варте, і я дуже рада, що нарешті знайшов цей день.
Чимало уваги своєму вбранню приділила й Даніела Хлєвна. Каже, своїм образом хотіла не просто вирізнятись, а й продемонструвати смак.
Хочу стати модельєром-дизайнером. І ну, якби для мене дуже цікавить мене одяг, і це для мене дуже важливо.
Випускники 2012 здебільшого у мріях не купаються, вони знають, чого хочуть досягти в житті.
В майбутньому хотів би стати телеоператором, працювати на телебаченні.
Хочу здобути професію юриста, хочу допомагати людям, відстоювати їх інтереси, ну і, звичайно, забезпечувати свою сім'ю.
Не стримують хвилювання й батьки, адже закінчення школи – перший крок у доросле життя для їх дітей.
Кожна мама, тато, всі хвилюються, дідусі, бабусі, вся сім'я, родина, всі хвилюються, вчителі. Саме головне, що бажаю йому добре здати зовнішнє атестування і щоб все в нього було добре.
Будемо підтримувати свою дитину, але ми віримо в те, що в неї в самої все вийде.
Починають урочистості на Майдані з коротких привітань від влади. Голова обладміністрації Василь Берташ та облради Юрій Кічатий зичать випускникам успішного складання державної підсумкової атестації у школах та вступу до тих вишів, які діти для себе обрали. Міський голова Рівного закликає не забувати рідне місто.
На всій земній кулі, серед великих і малих, багатих і не дуже міст, є лише одне місто, де живуть ваші батьки, є рідна ваша школа, живе перша вчителька, де ваші друзі. І це місто, місто Рівне, в добру путь.
А далі вручення золотих та срібних медалей 39 випускникам, а ще прощальний вальс та запуск жовто-блакитних повітряних кульок. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
За схожим сценарієм випускні вечори пройшли і у районних центрах краю. Різниця була помітною хіба що у масштабах, які залежали не від бажання та можливостей місцевих організаторів, а винятково від кількості шкіл у населених пунктах. До того ж, якщо кілька десятків медалей за успішність одному Рівному під силу, то таку ж кількість нагород райцентрам допомагав здобути увесь район. Випускний у Здолбунові далі у сюжеті.
Випускники здолбунівських шкіл центром міста пройшли під марш прощання слов'янки. За ними із захопленням та гордістю спостерігали городяни. Подібного загальноміського свята з урочистою ходою, кажуть вони, Здолбунів ще не бачив. А саме місто ніби закликало вчорашніх учнів не забувати батьківського порогу.
Не забувайте тих, хто дав вам путівку життя, батьків, вчителів. І пам'ятайте, Що ваші досягнення, ваші здобутки у житті будуть для них найкращою нагородою.
Цього року з понад 400 випускників району за успіхи у навчанні 44 отримали золоті та срібні медалі.
11 років старання, стільки сил, оце з часу багато тратиш, щоб навчатися, і тут дають тобі медаль. Просто дуже приємно до сліз, але не хочеться <laughs> макіяж псувати.
На міський випускний запросили усіх, хто упродовж року своєю благодійністю підтримував освітян, учнів та школи. Депутат Рівненської обласної ради, фундатор фонду «Любіть Україну» Данило Корилкевич традиції не зрадив і цього разу, відзначивши преміями кращих учнів та педагогів міста.
Емоції переповнюють мене, оскільки серед нагороджених це мій син, який здобув перше місце на обласній олімпіаді з математики і третє місце на обласному етапі МАНу. Мені вдвічі приємно, оскільки сьогодні сина маю випускника і так стало приємною несподіванкою нагородження саме мене.
А вже з 15 травня здолбунівські випускники разом з однолітками із інших міст почнуть боротися за своє місце у виші і складати зовнішнє незалежне оцінювання. Від його результатів залежить, чи буде у них цього року привід ще для одного свята – посвяти у студенти. Аліна Данілова, Мирослав Демчик для інформаційної програми «День».
Вже у вівторок, 15 травня, на випускників шкіл та усіх бажаючих вступити цього року до вищих навчальних закладів чекає зовнішнє незалежне оцінювання. Першим предметом тестування буде хімія. Стартує воно об 11 годині і триватиме 150 хвилин. Впускати потенційних абітурієнтів на пункти тестування почнуть о 10:15. При собі обов'язково треба мати сертифікат з голограмою та вклеєною фотокарткою, паспорт або свідоцтво про народження та запрошення. Також треба взяти дві чорні ручки. Можна захопити з собою пляшку води. Нагадаю, на всіх пунктах тестування Рівненської області працюватимуть фахівці Державної служби охорони з металодетекторами. Недостатнє фінансування і, як наслідок, занедбаність водогосподарських об'єктів – одна з причин неефективного використання ґрунтів на Рівненщині. Втім, за словами фахівців, з подібними проблемами стикаються не тільки у нас в області, а й по всій Західній Україні. Як зробити меліорацію ефективною, а відтак збільшити врожаї, над цим спільно мізкували науковці та практики з 16 областей. На базі університету водного господарства вони провели конференцію, після чого вирушили безпосередньо до водогосподарських об'єктів у Костопільському та Березнівському районах.
10 тисяч водогосподарських об'єктів Рівненщини мають граничний ступінь зносу. Держава виділяє гроші лише на підтримку міжгосподарської мережі, розповідають в обласному управлінні водних ресурсів.
Найбільшої державної підтримки в першу чергу підтримують ті споруди, які знаходяться в комунальній власності сільських і селищних рад.
Це ті споруди, за якими, по суті, на сьогоднішній день немає ніякого догляду, бо в сільських радах немає спеціалістів і практично дуже мізерне фінансування, яке на них виділяється. До цих споруд відносяться насосні станції, дамби обвалувань, гідротехнічні споруди, гончарний дренаж, канали і інші елементи, так сказати, меліоративних систем.
Збільшення врожаїв – головне завдання осушувальних систем. Їх в області майже 300, втім діючою є лише кожна третя.
Зараз працює приблизно десь 34% меліоративна система в області. Але це дає змогу і можливість збільшення врожайності. І тому сьогодні наше завдання повинен бути комплексний підхід. Це і держава, і місцева влада, і науковці.
Як вирішити проблеми меліоративних систем? Відповідь на це питання на Рівненщині шукали б науковці і практики 16 областей. Так, наприклад, за словами закарпатців, вони гроші на меліорацію залучають через Єврокомісію в рамках програми транскордонного співробітництва.
Зараз ми реалізуємо три великих проекти загальною вартістю 3 мільйони євро. На що йдуть ці кошти? Перше, у нас унікальна автоматизована система моніторингу паводків. Вона вже переживає десь четверте покоління розвитку своєї реконструкції. Друге, ми залучаємо частково для розробок проєктів реконструкції польдерних меліоративних систем.
Іноземна підтримка добре, втім вона навряд чи замінить підтримку з держбюджету, переконаний головний водогосподарник країни. За словами Василя Сташука, збільшення фінансування галузі стане можливим за умови прийняття Верховною Радою закону про державну програму розвитку водного господарства.
В першому читанні Верховною Радою прийнятий закон про загальнодержавну програму розвитку водного господарства. Якраз там є розділ осушувальної меліорації і передбачені відповідні кошти до 2025 року. Я думаю, що найближчим часом Верховна Рада прийме закон в цілому і меліорація України буде мати відповідне фінансування.
Вікторія Катеринчик, Назар Медріган, інформаційна програма «День».
1 гривня 80 копійок за літр молока селянам та 3 гривні сільгосппідприємствам. Саме стільки радивилівські молокопереробники платять за придбану сировину. Кажуть, уся справа в різній якості продукції. Обласних чиновників такий підхід не влаштовує, адже подібна ситуація призводить до зменшення кількості корів в індивідуальних господарствах. Молочну тему продовжить Алла Сищук.
Сільгосппідприємствам краю не надто вигідно утримувати молочне стадо. Клопоту багато, та й результат у вигляді молочних рік доводиться чекати тривалий час. Тому населення утримує 100 тисяч корів, а аграрні бізнесмени лише 16 тисяч. І це при тому, що селянин за літр молока отримує удвічі менше грошей.
Я не хочу вірити, що гривня 80 – це через низьку якість. Сільськогосподарське підприємство 3,50 – це що там висока якість. Да зробіть так, беріть у людей якісне молоко. Приймайте, фільтруйте, відсіджуйте, відправляйте. Дайте людині 3,50, і вона вам буде носити в банці вищого класу молоко.
Марія Григорівна каже, корову тримала до останнього, але коли витрати на її утримання почали перевищувати зиск від зданого молока, то з болем у серці продала улюбленицю.
Наняти, щоб хтось викосив би. Треба наняти коні, заплатити, щоб привіз би корма. А де ти гроші взяти? Аби було б там молоко дорожче, я б тримала б корову, а так що?
Місцеві виробники молока кажуть, якість молока від населення дуже низька, через це й ціна невисока.
Для того потрібно встановити холодильну установку вартістю 15-20 тисяч гривень, зробити місце, взяти відповідні дозвола, якщо ми понесемо витрати і несправедлива конкуренція, котра є на сьогоднішній день, завтра просто-напросто цей даний здавач перейде просто до іншого конкурента. Хто возмістить нам дані витрати?
Олександр Чуприна переконаний, встановлення урядом нижньої регульованої ціни на молоко у сумі 2 гривні 50 копійок за літр значно полегшило б життя селянам. Поки що ж на місцевому рівні він бачить інший вихід із ситуації – утворення кооперативів.
Якщо підприємець приїде в кооператив по заготівлі молока, і там він руки не прикладає, а тільки бере якісне очищене молоко, там він теж буде платити по 3 гривні. Але окремі сільські голови просто балакають, що це треба, це не треба, а не роблять. А треба взяти кожному одне село, доказати, що це можна зробити.
А допоки корінна жителька села Бугаївка Марія Геращенко купує молоко, як і міські жителі, на базарі та в магазині. Так само чинять і її сусідки. Вони переконані, доки їм не платитимуть за літр молока удвічі більше, про корівку на подвір'ї можна забути. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Мотозліт у Дубні. До райцентру цими вихідними з'їхалися понад 200 байкерів з усієї України, а також їхні колеги з Білорусі та Польщі. Окрім традиційних концертів та екскурсій, байкери завітали і до Дубенської виховної колонії для неповнолітніх. Мета візиту – пропаганда здорового способу життя. Деталі у сюжеті Романа Свириди.
Байкерська культура як альтернатива порушенням закону. Представники братства «Залізні крила» завітали до Дубенської виховної колонії, аби пропагувати здоровий спосіб життя та повагу до закону. На плацу перед школою колонії 9 мотоциклів від японської «Ямахи» до радянського МТ. Сьогодні засуджені спецзакладу можуть побачити техніку та поспілкуватися з байкерами.
Ми хочемо показати дітям, що можна Ну не знаю, можна жити. Я не кажу, що я правильно зовсім живу, але можна жити вільно. Ми вільні люди, ми, от скажімо, подорожуємо по всій Україні, так само я за кордоном був також. Цікаво. А вони тут сидять, бачать оці камні, бачать оці стіни, в них режим. Невже ж так краще?
Також мотолюбителі передали засудженим колонії документальні відеофільми про історію та традиції байкерського руху в Україні. Засудженим шоу сподобалося, а дехто з них після виходу на волю вже мріє приєднатися до байкерської організації.
Байкери розповіли багато цікавого і про свій образ життя, що краще бути там на волі, ніж тут. Вони поділилися своїм життям, де вони працюють, що роблять, що у них є свій дружній клуб, і вони всі друзі-брати. Я зробив висновки, мені теж захотілося ним.
Увиденное сегодня, ну, очень большие впечатления, очень понравилось всем ребятам, не только мне. Ну, расширяют наш кругозор. Ну, надеюсь, что освобожусь, тоже есть представитель дома двухколесный, присоединюсь к какому-то, может, обществу.
Наразі у Дубенській виховній колонії для неповнолітніх утримується понад 100 чоловік. Різноманітні культурні заходи для засуджених тут проводять щотижня. Втім, байк-шоу у спецзакладі організували вперше.
Це для їх перевиховання, тобто, щоб засуджені чимось займалися, чимось були зацікавлені, щоб їм, як то кажуть, дурне нічого більш в голову не лізло. Багато дітей у нас звільняються умовно достроково. Там деякий період часу проходить, звільняються умовно достроково, тому що в них їхня поведінка якби стабілізується, стає на шлях виправлення.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На Замковій горі знову галасували. В Острозі пройшов третій етнофестиваль «Галас». Після трирічної перерви свято вирішили відновити спільно представники спілки української молоді, керівництво Острозького історико-культурного заповідника та студенти академії. Окрім виступів, власне, етногуртів, фестиваль вітав своїх гостей безкоштовними екскурсіями музеями замку, мистецьким ярмарком, різноманітними майстер-класами та козацьким кулішем. На святі побувала Ірина Веселовська.
Аж тут летить та смочище, та лютеє, та зміїще.
Це згодом етнодух відвідувачам фестивалю підніматимуть гурти «Веснянка», «Волиняни», «Вулик» та інші кілька співочих формацій, переважно з Рівного. Відкривати ж захід випало Назарові Волощуку. Рівненський бандурист переконаний, етнічну музику потрібно популяризувати.
Старовинна козацька бандура, вона така легенька. Чому? Тому що козаки завжди мали такий активний спосіб життя. Їм, щоб треба було сісти на коня, то треба було легко і, відповідно, закинути інструмент за спину. Передає ту атмосферу, яка була тоді, в Ну, якраз вона відповідає сьогоднішньому фестивалю.
Поряд зі сценою ярмарок ужиткового мистецтва і майстер-класи. Тут спеціальні фарби, пензлики та гіпсові фігурки. Олена приїхала займатися з дітьми. Задоволення не безкоштовне. Розмалювати метелика 15 гривень, мультяшного лунтика дорожче.
Хочу зацікавити діток, щоб вони помалювали, можливо, розважились, можливо, пофантазували, можливо, виконали якусь запропоновану, да, картинку.
Надя на етнофестивалі вперше свою подорож майстер-класом розпочала саме з цього.
Навіть незважаючи на холод, я вирішила розмалювати такого їжачка. Це дуже цікаво.
Потрібно яйце піднести до полум'я і розігріти, щоб весь віск розтопився, і тоді знімаємо серветкою.
А тут теж розмальовують, щоправда, за художнє знаряддя не пензлики, а писачки.
Мені дуже подобається писанкарство, я з дитинства захоплююся цим, і от вийшла така нагода вдосконалити своє вміння. Мені це дуже подобається.
Втамовували голод і заодно грілись на фестивалі біля казанів з кашею.
Це традиційний куліш, він складається з м'яса, спецій, каші, звичайно. Це дуже смачна каша, вона готувалася приблизно 3,5 години на повільному вогні.
Це вже третій галас, кажуть його організатори. Після фестивалів у 2006 та 2008 з різних причин у його проведенні запала пауза. Цьогоріч силами спілки української молоді, дирекції історико-культурного заповідника та студентів Острозької академії його вдалося відновити. Впевнені, кращого способу згуртувати молодь, допомогти замку та потішити жителів міста і не придумати.
Ми хочемо привернути увагу в першу чергу до нашого заповідника історико-культурного. Це насправді мури давнього замку, який потрібно реставровувати і поновлювати. Духовна мета – це поновлення, підтримка нашої культури української, саме всього етнічного.
Наступного року фестиваль планують розширити і збільшити географію учасників. Ірина Веселовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Євроспідвей знову у Рівному. Півфінал особистої першості континенту зібрав на рівненській доріжці гонщиків з 6 країн. Півтора десятка спортсменів боролися за 5 путівок до наступної стадії. Боротьба вийшла запеклою. Глядачі стали свідками одразу двох додаткових заїздів. Хто у підсумку досяг бажаного, знає Оксана Жужецька.
До рівненського півфіналу через проблеми на кордоні не доїхали словенські спідвеїсти. Не дістався Рівного і поляк Давід Лампард. Також не зміг стартувати українець Андрій Кобрін. У підсумку словенців замінили рівняни Станіслав Мельничук та Віталій Лисак. А от ще одного спортсмена організатори так і не знайшли. Тож 5 путівок до наступного етапу розігрувало лише 15 гонщиків. З першого заїзду свій рівень показав представник Червонограду Олександр Локтаєв. Зрештою, 18-річний спідвеїст здобув максимальні 15 очок, чим і забезпечив собі путівку до Єврочеленджа.
Гонка понравилась, достаточно сложная гонка была.
Хорошие соперники. Поэтому я доволен своим результатом.
Через недостатню кількість учасників у деяких стартах змагалося по троє спортсменів, а в 14-му заїзді той узагалі Кястас Пуоджукс три кола їхав у самоті. Для латвійця, який добре знайомий з рівненським треком, гонка складалась непросто. За право вийти до наступного кола змагань йому довелося перемагати у додатковому заїзді чеха Мартіна Малека.
Гонка для меня сложилась не очень удачно. Во втором заезде упал, совершил сам по своей вине ошибку. Ну и за это пришлось еще попотеть в дополнительный заезд.
Серед рівненських спідвеїстів найкращі результати показали Олександр Бородай – 8 пунктів та Станіслав Мельничук – 6.
Дорожка була трошки важка, ну, як ви бачите, вдавалося по ній їхати. В останньому заїзді підвела техніка, там трошки не вдався старт, там обгін трошки не вдався. Ну і так по чуть-по чуть, де відібралися очки і вийшло на те, що могло б вийти.
Тож в п'ятірці щасливчиків, які поїдуть на челендж до німецького Штральзунда, українець Олександр Локтаєв, двоє поляків Роберт Місков'як та Міхал Щепаняк та двоє латвійців Максим Богданов та Кастяс Пуоджукс.
Ми дуже задоволені тим, що прийшло досить багато глядачів. Звичайно, що були трошки розстроєні тим, що не змогли приїхати всі спортсмени, що були проблеми на кордоні України. Це, звичайно, ну, трошки напружує, да, перед гонкою. Зрештою, саму доріжку, сам стадіон вдалося підготувати досить прекрасно. Тобто, я думаю, що всі залишаться задоволені.
Ще одна офіційна міжнародна гонка у Рівному відбудеться у вересні. Це буде фінал чемпіонату Європи серед пар. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі третього туру. Чемпіонат та віце-чемпіон Рівненщини свої виїзні поєдинки синхронно виграли. А от команда відкриття чемпіонату «Сокіл» з Садового зазнав першої осічки. Огляд центральних матчів туру дивіться за мить.
Чемпіон Рівненської області Оржівський ОДЕК у третьому турі зустрічався з рівненським «Авангардом». Попередня гра мала відбутися на центральному стадіоні обласного центру. Щоправда, у зв'язку із юнацьким чемпіонатом України її перенесли до Дядьковичів. Незважаючи на складне сільське поле, оржівці таки змогли довести свій клас, перемігши 2-0. Віце-чемпіон Рівненщини теж проводив поєдинок на виїзді. Рівненська «Славія» завітала в гості до Радивилівського «Сокола» і теж виграла 2-0. Свою першу перемогу у новому чемпіонаті рівняни здобули завдяки влучним ударам Віктора Каращенка та Юрія Гуменюка. Урочисте відкриття після реконструкції футбольного поля у селі Садово передувало матчу між місцевим «Соколом» та Здолбунівською «Волинню».
Стадіон відкрився не дуже масштабно, як спортивна там арена, ну а в плані футбольного поля, а в В подальшому наш президент клубу, ну, маємо розгортати таке, як трибуни, роздівалочки, ну, все більш до рівня вищого класу.
Щодо безпосередньо поєдинка, то господарям, які до цього дві гри виграли, цього разу перемогти не судилося. За 6 стартових хвилин зустрічі здолбунівчани забили двічі. Ще до перерви «Сокіл» рахунок зрівняв, але на більше його не вистачило. Тож нічия 2-2. Щодо інших матчів третього туру, то команди «Роко Заря» та «Гоща Амако» перемогли відповідно Сарненський «Маяк» та Здолбунівський «Волинь-Цемент». А Володимирецька «Енергія» та Кузнєцовський «Ізотоп» зіграли між собою в нічию. Сергій Татаренко, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.